Ну все, тільки що закінчили інспекцію зі страховою компанією, вони ще навіть не поїхали дивитися на те, яке відео записую, it's okay. Дві речі. Перше, людям подобається красива погода, та як зараз є, всім, окрім тих, хто займається тим, чим займаюся я. Тому що якщо вам потрібно вийти на вулицю і провести півгодини на даху, а дахи настільки розжарені, розпечені від температури, що до них не можна торкнутися без рукавиць, то приємного мало. Але приємно те, що ми закінчили тільки що інспекцію на цьому будинку, який біля нього я стою. І ось що ми тільки що з страховою компанією погодилися. Вони нам заплатять за заміну всього даху, вони нам заплатять за заміну всіх ринв, тобто gutters, downspouts, вони нам заплатять за заміну всіх металів навколо вікон на трьох сторонах будинку з чотирьох, вони нам заплатять за заміну сайдинга на трьох сторонах з чотирьох. Окей, it's okay, ми четверту ще отримаємо, вони ще про це не знають просто. І вони також нам заплатять за заміну цегли в, скажімо, половина з цього, що ви бачите, да, спереді цегла. Половина цієї цегли вони нам заплатять, тому що на ній є теж тріщини від граду. Не дуже часто страхові компанії приходять і зразу на місці кажуть, давай ми вирішимо тут все, щоб нам не треба було з тобою возитися багато вперед-назад. Таке часом буває. Зазвичай це ми сьогодні робимо інспекцію, а потім тиждень це всі все торгуються один з одним, і тоді маємо рішення. Сьогодні пройшло не так, сьогодні ми отримали рішення. Я зразу пішов до клієнта в хату, кажу, слухай, дивися, що ми отримали ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Поки що надіятися зашвидко, тому що часом дуже рідко, але буває таке, що вони говорять одне, виходить інше. Але вроді все пройшло дуже гарно, тому чоловік каже, іду-ка я зараз святкувати. Не ранком ще зашвидко трохи святкувати, але все рівно ми зробили офігенну роботу, і я думаю, що на сьогодні з цим будинком ми все.